Європейський банк реконструкції та розвитку прогнозує падіння економіки України цього року на дев'ять відсотків, наступного на три відсотки. Про це йдеться в звіті Є Б Р Р. На думку фінансистів, щоб поліпшити ситуацію в Україні, потрібно почати впроваджувати реформи, узгоджені із Міжнародним валютним фондом. Також необхідна фінансова підтримка донорів та міжнародних фінансових організацій. Але найголовнішою умовою економічного зростання в Україні має стати стабілізація ситуації на Сході.
У проєкті бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік середньорічний курс гривні встановлено на рівні дванадцяти гривень дев'ять копійок за долар. У Міністерстві фінансів не виключають, що макропоказники бюджету будуть переглянуті. У відомстві переконані, що валютні коливання, обумовлені подіями на Сході, й Національний банк із банкірами зможуть із цим справитися. Раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляв, що найбільш прийнятним для української економіки буде курс дванадцять гривень за долар. Тим часом котирування валют на міжбанківському ринку значно перевищують цей показник. При відкритті торгів у четвер долар продався за курсом тринадцять гривень дев'яносто копійок.
Українські експортери компенсували шістдесят відсотків всіх втрат на російському ринку. Скорочення обсягів поставок замінено поставками на інші ринки, зокрема до Є С та країн Африки. Наші товари імпортують Нова Каледонія, Конго, Сомалі, Судан, повідомляють в Міністерстві економічного розвитку та торгівлі України. Але відзначають, стовідсоткової альтернативи російському ринку поки що не знайдено. Нагадаємо, за даними Держстату, за півроку експорт товарів із України знизився на п'ять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року і склав тридцять три мільярди чотириста двадцять дев'ять тисяч доларів.
Облікову ставку міжбанківського кредиту у С Ш А залишили без змін у діапазоні від нуля до чверті відсотка. Федеральна резервна система оголосила, що на такому рівні облікова ставка залишатиметься ще впродовж тривалого часу. Крім того, Ф Р С оголосила про намір скоротити обсяги скуповування державних цінних паперів з метою підтримки національної економіки. На боргові папери тепер Ф Р С щомісяця витрачатиме на десять мільярдів доларів менше.